5 червня о 22:35, поки морський десант ще здійснював перехід морем, авіація союзників почала завдавати масованих ударів в районі висадки. Всього було нанесено 6 ударів, 2200 вильотів літаків, які скинули більше 7 тисяч бомб. За 5-6 годин до початку висадки морського десанту 6 червня з 1:30 до 2:30 в заздалегідь вибраних районах було проведено наймасштабнішу на той момент висадку повітряного десанту. Висадка супроводжувалася силами 2395 літаків і 847 планерів. Всього в тилу німців було висаджено більше 24 тисяч десантників і доставлено 567 автомашин, 362 гармати та 18 танків. Було скинуто 360 тонн вантажів, 60% військ було скинуто парашутами, а решта була доставлена планерами. Але як це завжди буває, якщо щось добре виглядає на папері, то не значить, що так буде насправді. Багато чинників вкрай негативно вплинули на хід операції, але особливо ніч, коли проходила висадка. Через всі фактори, такі як темнота, дезорієнтованість, особисті помилки, небойові втрати склали аж 35% від загальної кількості висаджених військ. Розрізнені групи десантників не могли знайти скинути спорядження та зброю, але навіть в такому хаосі деякі підрозділи взяли себе в руки і продовжили виконання поставлених їм завдань. За спогадами полонених німецьких офіцерів, які потрапили в полон, розкидані десантні підрозділи ввели німецьке командування в збентеження. Як результат, військове керівництво Вермахту отримало суперечливі дані про висадку десантників по всьому узбережжю Нормандії і не змогло вчасно та точно визначити справжній напрям головного удару десанту. З 5 години 20 хвилин кораблі артилерійської підтримки, які прибули в призначені їм райони, відкрили вогонь з гармат головного калібру по противнику на березі. О 7 годині ранку з'єднання американських стратегічних бомбардувальників Б-29 скинуло близько 100 тисяч 40-кілограмових бомб на передній край оборони противника в районах плацдармів. Перед світанком приєдналися середні бомбардувальники. Їх атаки поєднувалися з безперервним обстрілом узбережжя з корабельної артилерії. У результаті бомбардування на деякий час було придушено всі основні стаціонарні батареї між гирлом Сени та Барфлером. Але, на жаль, неприцільне бомбардування лише тимчасово змусило замовкнути берегові батареї. О 7:15 під прикриттям вогню артилерійських гармат та танків амфібій десантні судна почали висаджувати перші загони розгороджування, у яких було завдання розчистити шлях для десанту. Авіація Люфтваффе майже нічим не змогла допомогти. До 10-ї години була закінчена висадка передових загонів в англійському секторі, і берегова смуга була звільнена від прямої загрози ураження стрілецьким та мінометним вогнем.
Але в американському секторі справи йшли набагато гірше. Якщо на ділянці Юта висадка відбулася майже за планом, то на ділянці Омаха американці зустріли шалений опір. Пляж був усіяний різними укріпленнями, кулеметними, мінометними та гарматними точками. Противник відкрив вогонь лише коли судно з десантом підійшли до берега. Через важкі погодні умови та шторм було дуже важко висадити десант та техніку. З 32 спущених на воду танків на берег дісталося тільки 5, інші були знищені. Але найбільше шкоди наніс запеклий опір німців. Всі ці фактори призвели до того, що після першої хвилі висадки втрати союзників були більше 90%. Десант ніяк не міг закріпитися через ворожий вогонь та складний рельєф. З великим запізненням висадилися артилерійські частини. Корабельна артилерія та бомбардувальники сприяли десанту, але тільки в кінці дня було захоплено два невеликі ізольовані пункти, з яких в подальшому проводився наступ. До кінця 6 червня в англійському та американському секторах було висаджено 5 піхотних, 3 повітряно-десантних дивізій та танкова бригада. Загальна кількість солдат та офіцерів була близько 200 тисяч. Їм вдалося захопити ділянки берегової смуги завглибшки від 3 до 5 кілометрів, і то не по всій лінії фронту. Ці результати були дещо скромніші від очікування та планування командування союзників. Плацдарми були повністю звільнені від ворога тільки наступного дня. 7-8 червня війська союзників закріплювалися на плацдармах, паралельно продовжуючи висадку нових підрозділів. В цілому висадка проходила більш-менш нормально, з великими втратами в деяких місцях, але в цілому катастрофи не сталося. А що ж робило у цей час німецьке командування? А вони не змогли вирішити, що ж їм робити – відправляти танкові резерви від Парижу на узбережжя для відбиття атаки чи не відправляти. Бо одні вважали, що це основний удар союзників, а інші казали, що тільки відволікаючий маневр, і все ще чекали висадки в Па-де-Кале. Сам Роммель, який командував військами в Північній Франції, взагалі був вдома в Німеччині. Поза день до висадки поїхав на день народження своєї дружини, щоб їй особисто подарувати новенькі туфлі. А що ж в цей час робив сам Гітлер? А він спав. Він завжди любив довше поспати. А будити його швидше ніхто не наважився. Подумаєш, проходить найбільша десантна операція за всю історію ведення воєн, яка може покласти край твоєму пануванню і тобі. Це не причина для того, щоб перервати свій прекрасний сон. І нарешті, коли Гітлер прокинувся і ознайомився зі станом справ, його настрій дуже піднявся, і він сказав, що все прекрасно, висадка проходить там, де ми її і чекали. Ага, так чекали, що закінчили берегову лінію укріплень аж на цілих 20%. Вогневі точки не були закінчені та обладнані повністю, великокаліберні гармати стояли по суті на відкритій місцевості, що робило їх легкою мішенню.
Отже, що у нас виходить в кінці? У нас є союзники, які дуже ретельно підготувалися до висадки, і є німці, які навіть не мали уявлення, де і коли буде проходити ця висадка. Не мали закінчених вогневих точок та укріплень, не мали достатньої кількості флоту та авіації, а командування не могло правильно розпорядитися резервами. При таких умовах утримати узбережжя було практично неможливо. Ця висадка стала початком кінця панування Німеччини в Західній Європі. Що ж до втрат, то їх підрахувати дуже важко, але за приблизними оцінками втрати союзників становлять близько 10 тисяч чоловік. Втрати вермахту оцінити практично неможливо, за різними підрахунками вони становлять від 4 до 9 тисяч осіб. Найбільших втрат понесло, як би це не звучало парадоксально, мирне населення. Під час висадки загинуло від 15 до 20 тисяч мирних французьких мешканців, в основному в результаті бомбардувань авіації союзників. Після накопичення сил союзники за кілька місяців змогли заблокувати війська вермахту в південно-західній Франції та звільнити всю її територію, прорвавши лінію Зігфрида, тим самим створивши собі плацдарм для вторгнення в Німеччину. Але про це в наступних відео. Всім дякую за увагу, бережіть себе та близьких, скоро почуємось.